Всім привіт! Мене звати Віктор. Ви знаходитесь на каналі VictorSound. Сьогодні поговоримо про стаціонарний ЦАП та підсилювач від компанії iFi, модель Zen DAC Signature V2. Це стаціонарний ЦАП для використання вдома або в офісі. Він досить недорогий, досить компактний, досить гарний. Поговоримо про його комплектацію, поговоримо про зовнішній вигляд цього пристрою. Також, звісно ж, поговоримо про його звук та порівняємо його з конкурентами. Коштує він своїх грошей чи ні, також ми про це все поговоримо. Почнемо з зовнішнього вигляду цієї коробочки, що на ній намальовано і так далі. І так далі. Це сам пристрій Zen DAC Signature V2 синього кольору. Вся лінійка Signature виконана в синьому такому от кольорі, дуже-дуже приємного кольору, такого темного, темно-синього, глибокого. Подивимося, що він себе представляє, коли вже розпакуємо. Так, бачите, як виглядає коробочка, підтримка Hi-Res Audio. Ззаду видно всі роз'єми, які він підтриманий. Подивимося вже на самому пристрої, звичайно ж, чому б ні. Подивимося швидко технічні характеристики, які в нас є ззаду. Так, що у нас тут є? У нас тут перечислюються фішки, що знаходяться всередині коробочки, та технічні характеристики. По фішкам MQA, підтримка всіх форматів, підтримка всіх форматів PCM, DSD та DXD, підтримка USB, аналоговий вихід 4.4 та балансні RCA, ну і, звичайно, регулятор гучності. Дуже-дуже класний, дуже прикольний, поговоримо про нього далі. Що знаходиться всередині коробки? Сам пристрій, RCA кабелі, посібник користувача, iFi Zen DAC Power, тобто це в нас Zen DAC Power, iPower. <laughs> iPower — це в нас, звичайно ж, блок живлення, USB кабель та інструкція для цього пристрою. Що в нас тут? Перечислюються технічні характеристики, основні, можете поставити на паузу, їх прочитати. Вони досить таки круті, досить таки класні, як я вважаю. Подивимося, що знаходиться всередині цієї коробочки. Пристрій вже хоче, щоб його швидше розпакували. Тобто, бачите, така звичайна обкладинка. Досить гарна, так. І біла коробочка. Всередині цієї коробочки знаходяться, що ви могли подумати, сам пристрій, так. І наклеєчки, як же без них, такі ось iFi наклеєчки. Сам пристрій. Сам пристрій досить таки прикольний. Досить таки гарний. Знаходиться він в такому матовому пакетику. Темно-синього кольору, бачите, так, якого він кольору. По інтерфейсам давайте зразу пробіжимося. Це в нас 4.4 балансний для підключення до наушників, наприклад. Також він підтримує роботу з стаціонарним підсилювачем, до якого можна підключити цей ЦАП та підсилювач. Як ви знаєте, це і ЦАП, і підсилювач, тобто можна до нього його використовувати як самостійний пристрій, а також додати ще до нього додаткове підсилення. Добре, цей перемикач Variable Fixed для того, щоб можна було вимкнути або ввімкнути можливість регулювати гучність цього самого пристрою. При виборі Variable ви можете регулювати гучність цього пристрою, а також девайсу, через який ви слухаєте цей пристрій. При фіксованому лише з девайсу, якого ви слухаєте. Тобто цей регулятор гучності повністю блокується, ви його можете крутити, нічого мінятися не буде, лише з самого девайсу. Він виходить автоматично на максимальний рівень. Далі, бачимо два RCA роз'єми RL, тобто right-left, для підключення до активної акустики. Також тут є роз'єм USB-B для підключення до вашого комп'ютера, ноутбука або, наприклад, до вашого телефону, але у комплекті, на жаль, відсутній роз'єм для підключення до телефону. Його треба буде докупати окремо. Це або до вашого iPhone, або до Android. Також там всі перехідники доступні, в продажу вони є. Їх знайти не складно, тобто звичайний USB-A на Type-C або Lightning. Так, і роз'єм для живлення вашого ЦАПу на 5 вольт. Дуже такий цікавий дизайн у цього пристрою, як ви бачите, дуже цікавий потенціометр синього кольору. Мабуть, він вифрезерований навіть, я точно не знаю, але дуже-дуже добре виглядає. І сам пристрій доволі важкий, 500 грамів, стіночки виконані з алюмінію, але досить такі товсті. Колір дуже приємний, досить класний, але, бачите, остаються відбитки пальців, рекомендується його поставити, більше не трогати, лише крутити цю штучку, тому що, бачите, метал холодний, руки теплі і руки потіють і залишають сліди. Так, подивимось далі по комплектації. Пристрій відкладемо. По роз'ємам ми пройшлися. Силікогель, звичайно ж, так, чому б ні. Так, що у нас тут? Так, це у нас гарантійний талон. Це у нас сама коробочка, що знаходиться всередині цієї коробочки. RCA кабель, USB-B, USB-A і, звичайно ж, блок живлення. Тому що, як ви знаєте, він у нас також підтримує роботу і з розетки. Бачите, да? 5 вольт він підтримує iFi. Дуже такий цікавий дизайн, тобто тут матовий пластик, тут глянцевий, але він всередині дуже класний, тому що тут використовуються конденсатори, які випрямляють вашу напругу із розетки, для того, щоб ваш звук був максимально чистий, максимально достовірний. З USB такого не буде, повірте, послухайте і переконайтесь самі в цьому. Так, ось вся комплектація. Більше в коробочці нічого немає, хоча ні, є, тому що оця штука, сам адаптер, бачите, який він, да? Немає виходу на виделку, на розетку, тобто підмикаємо виделку, вилку, да, виделку, вилку. Отак от, Щолкуємо. Зараз, момент. Ось, бачите? Все, можна користуватися. Тобто, для того, щоб його зняти, от нажимаєте на цю кнопочку і можете знову його кудись взяти, там переносити і так далі. Дуже, до речі, чудовий сам цей шнур, тому що він, бачите, в ткані оплетений, для того, щоб він більше вам прослужив, не перетерся. Це дуже добре. Також цей блок можна докупити окремо, він коштує близько 3000 гривень. Але навіщо, коли він і входить у комплект до цього пристрою? Як я вже казав, на жаль, немає. Немає у комплекті OTG. Дуже хотілося б для підключення до вашого телефону. Нічого, його можна докупити окремо, проте докупити це вже дуже приємно звучить для когось, можливо. Але може для когось і нормально. Якщо хочете використовувати, то докупите. Не хочете, можете не докупати, це ваша справа, звісно ж. Що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо девайс, ми маємо два проводи, ми маємо адаптер. По комплектації пробіглись, по розйомам пробіглись, все дуже швиденько, дуже класно. Тепер розкажу вам про звучання цього пристрою. Але спершу я його хочу підмикнути і ви подивитесь на індикацію, як що це у нас працює. Поїхали. Зараз безпосередньо займаюся підключенням цього пристрою до свого ноутбука. На жаль, я не маю також OTG кабелю. Але це не завадить нам його підключити до ноута. Для того, щоб його можна було піддивитися в роботі. Кабель, до речі, це дуже маленький, максимально маленький, коротенький, тут пів метра, вам не видно, але ось, бачите, він невеликий. Треба щось довше. Треба щось довше. Можна його використовувати, якщо у вас мало місця, але в мене місця багато. Втім, то й справа, що мені б хотілося щось більш довше підмикнути. Ось я буду використовувати такі звичайні RCA, але бачите, вони позолочені, досить також непоганої якості. Так. Підключили повністю. Вам не видно, зараз покажу. Бачите, індикація. Він працює. Ззаду також є індикація, зелененький світлодіод. Ось бачите, він світиться. Все підключено. Основне, що я хотів показати, це підсвітка. Бачите?
Навколо цього потенціометра ви бачите підсвітку, колір її змінюється в залежності від якості аудіоданих, які проходять через цей пристрій. Тобто це можуть бути взагалі різні аудіоформати. Навіть можу вам, наприклад, зараз перерахувати, які кольори <laughs> бувають в залежності від формату. Тобто, якщо ви використовуєте його з максимально такими лайтовими форматами, це PCM 44,1 або 48 кГц, то він буде світитися жовтим кольором, наприклад, як зараз. Тобто це жовтий колір, це не зелений, як ви могли подумати. Білий колір – це інші всі PCM формати від 88 до 384 кГц. Голубий колір – це DSD 64 або 128 кГц. Червоний – це DSD 256 кГц. Зелений – це MQA. Синій – це студійний і пурпурний – це оригінальний семпл MQA, як я розумію. Добре, зараз я щось вімкну. Щось таке прикольне, і ми з вами можемо оцінити звук. Але, знову ж таки, iPhone звуку не передасть. Тому, що буде, то буде. У мене, на жаль, мабуть, немає якогось такого, знаєте, без авторських прав, але я постараюсь щось зараз знайти. Можливо, і знайду, не знаю. Бачите, дуже такий плотний бас, дуже класний, насичений, але конкретніше поговоримо про звук саме зараз. Що саме в цьому пристрої такого крутого і що мені в ньому сподобалося? Ну, по-перше, це підтримка всіх форматів, як я вже сказав. Підтримка MQA формату до 384 кГц, підтримка DSD формату до 256, і PCM також до 384 кГц. Все це він підтримує, і це дуже добре і класно, тому що взагалі майже максимальної якості будуть доступні нам аудіо формати. Це дуже добре.
Розкажу, з чим слухав. Слухав я з колонками Edifier R2000DB. Китайські мультимедійні колонки, але дуже непогані, дуже класні. Коштували в свій час 4,5 тисячі гривень, зараз вони коштують близько 8 тисяч гривень. І 8, навіть вже, мабуть, 10 тисяч, тому що долар, як ви знаєте, досить високий зараз, і вони вже, можливо, навіть недоступні, тому що достатньо старі, вже не продаються. Але звучання в них досить непогане. Так, зараз буде наступний трек. Добре, поговоримо також. Давайте послухаємо трохи. Поговоримо також про навушники, з якими я слухав. Це FiiO FD5. Такі от навушники. Думаю, ви їх знаєте прекрасно. Ці навушники коштують також приблизно 10-15 тисяч гривень, в залежності від того, знижка є чи нема. Але хочу сказати, що вони також дуже добре звучали з цим пристроєм iFi Zen DAC Signature v2. Ось так. Тепер докладніше про те, як все це звучить. Розпочнемо з низьких частот. Вони досить масивні, присутня глибина, натуральність, наповнення обертонами. Можливо, трохи не вистачило масивності, але картина цілісна. Плавний перехід у середні частоти також досить приємний на слух і не виділяється. Прозорі та детальні середні частоти, які є досить розбірливими, особливо на голосі, на чоловічому та на жіночому вокалі. Дуже сподобалися вони та знаходяться на досить високому рівні. Високі частоти, те, що мені сподобалося найбільше насправді в цьому ЦАПі, це високі частоти. Так, вони дуже добрі, дуже добре викреслені, дуже розбірливі, сибілянти вухо не ріжуть, з'являються відчуття присутності. Також дуже висока сцена, дуже велика. Прям, можливо, раза в два краще, ніж у мого Shanling H5. До речі, Shanling H5, зараз вам його покажу. Ось, бачите, Shanling H5, мій портативний ЦАП та підсилювач. Також про нього вийде окремий огляд. Все, що я робив, я порівнював з цим Shanlingом. До речі, це пульт від моїх колонок, від моєї акустики.
Поговоримо також про цей Shanling. Так, далі, поїхали. Високі частоти, як я вже сказав, дуже приємні, дуже викреслені, вони мені подобаються найбільше. З'являється відчуття присутності. Сцена широка, звук приємний не тільки коли ти сидиш перед колонками, а й на відстані 2-3 метрів. Так, дійсно, коли ти знаходишся на відстані 2-3 метрів, дуже приємний звук. Шанлінгом якось трошечки не вистачало якогось от об'єму, напевно, от на всіх частотах. Тобто баси дуже потужні, високих вистачає, але цілісності не вистачало на Шанлінгі. Якось так, от, така якась була тема. Найяскравіший приклад з дуже крутим відчуттям присутності на високих частотах, це, звісно, що трек Pink Floyd Time. На початку лунає передзвон годинників, і це дуже там відчувається. Тепер поговоримо безпосередньо у порівнянні з Шанлінгом. Так. Shanling дає менші образи, меншу сцену, відчуття присутності менше, проте кількість високих частот достатня. Вони менш викреслені та трохи втрачають в деталях. Так, дійсно, вони не такі викреслені, тобто є якась така трошечки каша, але не каша, а просто немає чітких границь високих частот і є от якби окресленість високих трошечки втрачається, на жаль, але ну, в цілому теж приємний звук, просто трошечки іншого класу сприйняття і взагалі, як вам сказати правильно, щоб ви мене зрозуміли, він не нижчого класу, він просто трошечки інший і підходить під більш жанрову музику. Тобто, як я вже сказав, можливо, може не казав іще, iFi більш мультижанрова система, більш мультижанрова історія, яка підходить абсолютно під все. Далі, поговоримо про що? Про порівняння, так як я вже почав розповідати. Менші образи, трохи менші деталі на високих частотах. Середні частоти трохи просаджені на фоні iFi Zen DAC Signature. Так, середні просаджені, але це не на всіх треках помітно. Повірте, це помітно на рок-композиціях. На рок-композиціях тому, що там також високі частоти. Тобто перехід середніх в високі частоти, він, як вам сказати, самий помітніший. Гітари, бас-гітари добре, але трішечки, можливо, не вистачає глибини басу. В цілому досить непогано це все звучить. Низькі частоти глибші. Це однозначно, як я вже сказав, вони тут глибші. Середні частоти iFi більше сподобалися. Високі частоти також, тут більш окреслені, тут менше окреслення.
Універсальність — це більш універсально. Підключення тут присутні лише RCA та 4.4. Ну, або, наприклад, з ноутбука можете подати сигнал або з ноутбука комп'ютера, це з USB, або купити OTG кабель та підключати до телефону чи планшету з Type-C чи Lightning роз'ємами. Потужність. Також можна сказати, що при використанні iFi Zen DAC Signature V2 та навушників FiiO FD5 приблизно потенціометр був викручений на 50%, що дало достатньо потужності для того, щоб їх розкрити і щоб вам не різало вухо і було достатньо потужності. Але на Shanling використовував всього 20% потужності, 25% максимум, і також досягав тої гучності, що і тут. Тому я би, знаєте, як зробив? Я б, можливо, би докупив для більш потужної акустики сюди ще підсилювач. Це було б взагалі дуже круто. Для цих навушників достатньо. Для повнорозмірів, мабуть, не буде вистачати. Цього буде, цього, можливо, не буде. Як самостійного пристрою. Моя думка. Але все треба тестувати безпосередньо з вашими навушниками. Далі. Підсумок, який ми ж можемо зробити? То, що цей пристрій iFi Zen DAC Signature V2 – це чудовий англійський ЦАП та підсилювач, побудований на якісній елементній базі з рівним та збалансованим натуральним цілісним, досить деталізованим звучанням. Так, досить деталізоване звучання, але тут немає V-образності, яка присутня в Shanling. Тут максимально рівний звук, трішечки, можливо, задрані верхні частоти, але це саме для того, щоб ви їх відчули і окресленість цю також ще чіткішу підмітили. Тобто кінцеву грань деталізованості на високих частотах. Давайте ще трохи послухаємо.
One morning, she was walking on down the street.
Так, давайте поговоримо про плюси та мінуси цього пристрою.
I saw one morning.
Із плюсів, по-перше, це привабливий дизайн, як ви бачите, синій колір. Збірка також дуже достойна, дуже класна, монолітна, рівний приємний звук. Так, досить рівний класний звук. Наявність приємного потенціометра, дуже крута ручка, дуже плавне регулювання гучності, так і хочеться і крутити, і регулювати гучність під трек, тому що, знаєте, різні треки записані з різною гучністю. Наявність приємного, так, потенціометра я вже сказав, якісні комплектуючі. Тут використовується ЦАП Burr Brown від Perfect, англійський. Також використовується XMOS 16-ядерний, що дає підтримку всіх MQA форматів. Це дуже добре.
Також використовуються конденсатори Panasonic, які використовуються на більш дорогих пристроях, близько 1000 доларів. Тобто комплектуючі тут дійсно дуже дорогі, дуже класні. Тому це дає досить приємний звук за свою ціну.
Skies is crying. Look at the tears going out.
Мінуси, які в цього пристрою, це, по-перше, інтерфейс для наушників всього один, це 4,4 мм. Як повноцінний пристрій, він досить урізаний. Коротенький кабель, як я вже казав. RCA кабель той же всього пів метра, міг би хоча б метр бути. Не дуже його зручно використовувати буде всім. І відсутній кабель OTG в комплекті для підключення до вашого смартфону чи телефону. Також хотілося, щоб він був більший. Це все. Дякую за увагу.